двадцять третього квітня своє професійне свято відзначають українські психологи. Із військовими психологами напередодні свята спілкувалися наші кореспонденти.
Сьогодні навіть не віриться, що зовсім недавно, за часів колишнього ес ер ес ер, психологія вважалася псевдонаукою. Виникнувши в дев'ятнадцятому столітті, ця відносно молода наука впевнено увійшла практично в усі сфери нашого життя, в тому числі й у сферу військову, адже в основу професії військовослужбовця покладено постійну готовність до ризику, до перебування в екстремальних ситуаціях, психічних та фізичних навантаженнях. І при всьому цьому військовий – це людина, яка тримає в руках зброю. Саме ці фактори визначають специфіку військової психології, зазначає офіцер відділення з виховної роботи окремого полку зв'язку ве ем ес Збройних сил України Вадим Виговський.
Військові психологи, вони визначають той рівень ризику, який існує при проходженні служби. Це, по-перше, людина працює з технікою, також з озброєнням. І потрібно враховувати всі ці моменти, бо кожен військовослужбовець виконує ряд своїх завдань, які виконує відповідно за специфікою тої військової частини, в якій він проходить служби. І відповідно для цього завдяки військовій психології це проводиться тестування. І визначається рівень ризику військовослужбовця, рівень тривожності військовослужбовця, якщо він занепокоєний чимось, рівень агресивності військовослужбовця, чи в нього висока, середня чи низька агресивність. Якщо у людини висока агресивність та висока самооцінка, то відповідно такого військовослужбовця не можна призначати на посади, які потребують максимальних інтелектуальних здібностей від нього і не несуть ризику для навколишніх військовослужбовців, тобто його колективу, в якому він проходить службу, будь то взвод, рота чи батальйон.
Після прибуття до частини молодого поповнення в перші два тижні в кращих традиціях психологічної науки з ними проводиться тестування. Звичайно, всі тести адаптовані до військових потреб.
Це тестування визначено наказом міністра оборони України та управління виховної та соціально-психологічної роботи, в якому вказані методики, за якими проводиться тестування. Відповідно, це методика адаптивність, за якою визначається адаптація військовослужбовців до навколишнього середовища військової частини та завдяки їхнім індивідуально-психологічним якостям, які були набуті ними ще в процесі цивільного життя. Також це анкетування, завдяки якому проводиться дослідження шкали самооцінки військовослужбовця та шкали депресії, за якими визначається, як військовослужбовець почуває себе в певний час проходження служби та в подальшому. Тобто завдяки цим методикам, якщо існує рівень тривожності завищений, то військовослужбовець не допускається до несення вахтової служби і несення служби в добовому наряди. Таким чином, цих військовослужбовців призначають на проведення якихось інших робіт і застосовують в якихось, в якихось інших напрямках.
Військовий психолог – це та людина, яка достеменно знає, хто і хто з його співслужбовців та підлеглих, а саме хто холерик, хто сангвінік, а кого природа нагородила іншим типом темпераменту. Адже все це неодмінно враховується при призначенні на посаду та розподілі обов'язків.
Ряд методик, пов'язаних з визначенням типу темпераменту, холерика, сангвініка, меланхоліка, за якими також проводиться певна робота і визначається, до якої більш ризикової роботи спроможний військовослужбовець, чи здатний він виконувати свої завдання на максимально якісному рівні та разом в колективі. Потрібно сказати також про те, що при виконанні бойових завдань, такі як навчальні стрільби, велике значення має підготовка особового складу безпосередньо психологом, коли військовослужбовці проводять, виконують нормативи з стрільби, потрібно провести з ними певні бесіди і навчити їх, як правильно виконувати ці навчальні стрільби, як поводити себе в різних кризових ситуаціях.
Серед завдань, що стоять перед військовим психологом, визначення відомими йому методами ступеню адаптації людини до військової служби.
Я проводжу тільки тестування та визначаю, як людина адаптувалася в військовому колективі та як вона може проходити службу в подальшому. Також виокремлюю певні, певних військовослужбовців, які можуть піти на старшинські посади або ще сержантські. Тобто існує певний тест кандидат в сержанти, за яким визначається військовослужбовець, який більш підходить до цієї роботи. Існує ряд шкал, за яким визначається. Це такі шкали, як, наприклад, рівень гуманітарних знань, бажання працювати з людьми, з людьми, самооцінка військовослужбовців, також інші шкали, які визначають. За цим тестом, відповідно, призначаються військовослужбовці на старшинські посади і вже працюють безпосередньо з людьми. І завдання командирів направити їх в той, в ту сферу роботи, завдяки яким вони будуть якісно виконувати свої е, безпосередні завдання по вихованню особового складу, який їм підпорядкований.
До сфери уваги військового психолога потрапляють не лише військовослужбовці строкової служби. Вони здійснюють також контроль психологічного стану контрактників і кадрових офіцерів.
Потрібно сказати про те, що військовослужбовці строкової служби, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом, проходять також тестування для того, щоб перейти на цю службу, визначаються рівні і додаткові методики, за якими досліджуються ці військовослужбовці. Це, наприклад, методика Мельника-Ямпольського, за якою визначається рівень підготовки військовослужбовця та його психі-, психічних властивостей для несення служби вже військовослужбовця саме за контрактом. А офіцери також проходять певне тестування у військових частинах, але це тестування проводиться не так часто, як з військовослужбовцями строкової служби або військовослужбовцями військової служби за контрактом. І загалом офіцерський склад Збройних сил України зазвичай проходить атестацію, в якій визначається рівень фізичної підготовки, бойової підготовки, також рівень гуманітарних знань підготовки військовослужбовця та вже по специфіці кожного військовослужбовця.
Спеціальної психологічної допомоги та догляду потребують військовослужбовці, що брали участь у бойових діях на території інших держав, ті, хто побував у гарячих точках.
Ті військовослужбовці, офіцери, які приймали участь в бойових діях, відповідно, в них існують певні відхилення, бо це втрата своїх побратимів, друзів, можливо, якщо були загиблі. Таким чином існують певні центри підготовки або якісний офіцер-психолог, який існує в частині, повинен проводити роботу по допомозі цьому військовослужбовцю всілякими бесідами та різноманітними іншими методами та формами повертати його до нормального соціального розвитку.
Як і в будь-якої іншої людини, у військових виникають різні психологічні проблеми. Їх не оминають вікові кризи, непорозуміння в родині та інші негаразди. Зрештою, військовослужбовець може просто перевтомитися. Та це трапляється вкрай рідко, адже до труднощів служби людина в погонах готова завжди.
Потрібно сказати про те, що офіцер він не існує на те. Це, по-перше, людина підготовлена як психологічно, так і навчена спеціально діяти в екстремальних умовах. Тому, звичайно, існує ризик, коли офіцер, військовослужбовець може перевтомитися, перепрацювати, велике навантаження, багато завдань. Але, в принципі, військовослужбовців практика показує, що офіцери – це підготовлені особи, які ну, не можуть вигоріти, бо це люди, які за своїм призванням покликані допомагати своїм підлеглому особовому складу. І в кризових ситуаціях, звичайно, надається максимальна допомога, але вже самим колективом, який оточує цього військовослужбовця. Потрібно враховувати родину військовослужбовця, з якою, в якій він виховувався, і потрібно знати, що це за сім'я. Чи були в цій сім'ї якісь проблеми, можливо, психічні відхилення, можливо, в когось з батьків було приводи в міліцію, також, можливо, хтось з них вживав спиртні алкогольні напої або наркотичні речовини, що могло негативно позначитись на психіці самої дитини, майбутньому військовослужбовцю, який прийшов до лав Збройних сил проходити військову службу. І з такими людьми вони відразу попадають до групи ризику за певними критеріями, з якими в подальшому з цими військовослужбовцями також проводиться певна профілактична робота Також визначається стан справ сім'ї, можливо, це багатодітна сім'я, в якій також існують якісь проблеми, відповідно, це грошове забезпечення, чи допомога їм держава якимись соціальними пільгами. І потрібно знати, що такі військовослужбовці, які виходять з багатодітних сім'ї, вони також схильні до порушення військової дисципліни, бо ті, ті проблеми, які існують вдома, вони зазвичай перекликаються на військову службу. Тому до цих людей потрібно звертати багато уваги і працювати з ними максимально приближено, як, якщо можна сказати, як батько з сином, щоб військовослужбовець почував себе спокійно і міг відкрито розповісти офіцеру-психологу або своєму командиру, які, які проблеми існують у нього вдома, можливо, чимось допомогти, якщо є така можливість.
В нашій розмові не обійшлося і без теми нестатутних відносин між військовослужбовцями. На сьогодні у війську це явище зустрічається вкрай рідко, і у профілактиці його офіцер-психолог відіграє не останню роль.
Потрібно сказати про те, що нестатутне взаємини та порушення військової дисципліни у військових частинах всіх Збройних сил мають місце, і ці причини, які призводять до порушення військової дисципліни, можуть бути зовсім різними. Чи це якісь проблеми вдома з батьками, з близькими, чи це, можливо, проблеми з дівчиною військовослужбовця або з дружиною, якщо в нього є, вона є. Це можуть бути проблеми по службі, коли військовослужбовець не повністю може швидко адаптуватися до зміни обстановки і виконати завдання, яке йому було поставлено. Відповідно, це накладає відбиток на самого військовослужбовця, він починає, почуває, починає відчувати себе не зовсім впевнено і таким чином лише за допомогою своїх товаришів військовослужбовці строкової служби старшого призиву може якось повернутися до виконання завдання вже з допомогою цих старших військовослужбовців. Профілактика правопорушень існує, звичайно. По-перше, по прибуттю молодого поповнення всім військовослужбовцям доводяться статті Кримінального кодексу України, в яких визначено ряд положень, за якими вони можуть нести кримінальну відповідальність за скоєння тих чи інших злочинів. Ну, наприклад, таких злочинів, як крадіжки військового майна або порушення військової дисципліни з нанесенням тяжких тілесних ушкоджень або просто тілесних ушкоджень іншому військовослужбовцю строкової служби. Вони, з ними проводяться бесіди, під час яких вони розписуються про те, що вони ознайомлені з статтями Кримінального кодексу України і за що можуть понести кримінальну відповідальність в подальшому проходженні служби. Також під час виникнення конфлікту ті особи, які вчинили це правопорушення, викликаються до свого командира і З ними проводиться також бесіда і виясняються причини, чому саме цей військовослужбовець пішов на, на такий крок здійснити те чи інше порушення. Відповідно, якщо це була причина якась особиста, то можна говорити про те, що військовослужбовець просто не витримав тієї нагрузки, чи це зовнішнього середовища, чи це, чи це може якісь переживання у внутрішньому світі, які не дають йому можливості нормально нести військову службу. І потім вже командир вирішує, що вчиняти з певним порушником. Відповідно, доповідає старшому командиру і надалі в порядку підпорядкованості вирішує подальшу судьбу військовослужбовця.
Відповідні профілактичні заходи вживаються до потенційних порушників вже з першого дня їхнього перебування у військовій частині, адже люди з підвищеним рівнем тривожності та агресивності виявляються одразу.
Проводиться також тестування. Люди, які мають високий рівень тривожності та агресивності, ці відомості надаються командирам підрозділів, і вони певним чином звертають увагу на цих військовослужбовців. Також командири підрозділів, які визначають цих людей, небажано можуть ставити їх на посади, заздалегідь знаючи, що ця особа спроможна на ризик і може тримати військовий колектив, як то кажуть, в кулаці.
Спеціалісти з військової психології впевнені у важливості своєї роботи. Вони допомагають підтримувати морально-психологічний стан особового складу та бойову готовність вітчизняних збройних сил, особливо в тих випадках, коли до їхніх лав потрапляють молоді люди з певними психологічними проблемами, як то темперамент меланхоліка, внутрішні комплекси, пов'язані з власною фізичною чи психічною недосконалістю тощо.
Ці люди насамперед виявляються за допомогою методики Айзенка, в якій визначається тим темперамент. Відповідно, це, якщо це військовослужбовець, у нього тип темпераменту меланхолік, то з ним потрібно додатково проводити якісь співбесіди, бо ця людина, вона зазвичай не контактна з своїми співслужбовцями, також не має великого бажання виконувати завдання, які їй ставить, замикається в собі і взагалі має великі внутрішнє переживання стосовно себе як особистості. Можливо, це незадоволеність своїм якимось фізичним станом або своє, або своїм зовнішнім виглядом. Тому на ґрунті таких критеріїв військовослужбовець може ну, негативно відноситись до військової служби. І такі люди визначаються, і військовослужбовці, які проводять з ним тестування, відповідно військовослужбовці, офіцери-психологи.
Проводять з ним додаткові співбесіди, визначають рівень його знань.
Кожен військовослужбовець – це окрема особистість, тому виховати справжнього захисника вітчизни можна лише проявивши індивідуальний підхід, щоб кожна людина на своєму місці змогла розкритися повною мірою.
Всіх військовослужбовців строкової служби нарівняють по одному. По-перше, зрозуміло, що військовослужбовця не так багато часу у нас на особисте життя, відповідно, вільного часу також під час проходження служби немає. І ці військовослужбовці, вони завжди зайняті якими, якоюсь справою. Це або заняття строєвої підготовки, або з вогневої підготовки, або заняття, які проводяться за їхніми напрямками. І робота психолога полягає в тому, що люди, які працюють на техніці, з озброєнням, вони також піддаються впливу негативних чинників, коли офіцер-психолог та або інший командир підрозділу визначає людину, яка, наприклад, не може виконувати завдання з стрільб, бо може порушитися якісь у нього психічні проблеми, і таким чином з кожним військовослужбовцем потрібно працювати окремо. Це потрібно знати, що це людина, що це громадянин, і кожен військовослужбовець – це окрема історія. Історія його життя, історія його сім'ї, в якій він виховувався, а також історія його як людини.
Окрема історія кожного військовослужбовця вивчається ще задовго до того, як він потрапить до місця служби. Прискіпливо та уважно придивляються до новобранців у навчальному центрі військово-морських сил Збройних сил України.
Они, они приходят уже адаптированные. В навчальному центрі військово-морських сил Збройних сил України готуються військовослужбовці за різними спеціальностями. Також у нас є військовослужбовці служби за контрактом, які у нас проходять навчання. Є рота почесної варти. Но найбільш увагу приділяється зараз молодому поповненню. Не всі матроси легко адаптуються до військових умов життя, і тому саме тут потрібна допомога військового психолога. Групою психологічного та психофізіологічного обстеження проводиться психологічне обстеження молодого поповнення за допомогою методик прогноз, незакінчене висловлювання, неіснуюча тварина, картка суїцидального ризику та інші. За допомогою цих методик ми можемо визначити військовослужбовців, які плохо адаптуються до військової служби. Вони попадають в групу, групу психологічного контролю. В цих військовослужбовців високий нервово-психічна нестійкість, саме тому за ними постійно повинен бути нагляд з боку командирів та з боку військових психологів, виховників. Тобто військовий психолог повинен саме в той час, коли військовослужбовці дуже погано адаптуються, допомагати їм та краще адаптуватись до військової служби. Під час перебування особового складу молодого поповнення в ротах відправки та прийому з військовослужбовцями молодого поповнення проводиться виховна робота, яка включає в себе такі аспекти, як правове інформування, суспільно-політичне інформування, гуманітарну підготовку, обов'язково бесіди, групові та індивідуальні бесіди.
На майбутнього солдата чи матроса впливає безліч факторів, в тому числі й психологічних, причини яких слід шукати в дитячих роках та родинних стосунках юнака.
Кожного року є молоде поповнення, матроси, які, у яких соціальний статус низький, або якісь проблеми в сім'ях були. Тому кожного року по-різному військовослужбовці приходять, матроси молоде поповнення приходять з різними проблемами, і ті, у яких, звісно, вдома були проблеми, вони тут проявляються. Проблеми в сім'ї, звичайно, виховання. Якщо військовослужбовця виховували недостатньо якісно, то, звичайно, це буде проявлятися на військовій службі, в підрозділі, в, спів... в бесідах з командирами, з начальниками та між собою. Обов'язково з військовослужбовцями, які вже пройшли якийсь період служби, з ними військовим психологам обов'язково треба проводити соціометрію, тобто це вивчення ем, між собою, як вони спілкуються, з ким дружать, і тоді можна буде наглядно подивитись обстановку в підрозділі.
Найперше, що повинен робити психолог навчального центру, це детально вивчити особистість та допомогти в адаптації новобранцям. Це бесіди, розмови, спеціальний перегляд фільмів з подальшим обговоренням, анкетування.
Бесіди, по-перше, вони є групові і є індивідуальні. Якщо це групова, то готується план-конспект, можна щось розповісти за допомогою розповіді бесіди, розмовляючи, бесідуючи з молодим поповненням, щось дізнатися, щось їм розповісти. А індивідуальна бесіда, ну, звичайно, бесіда завжди починається зі знайомства, знайомимося і вже слухаємо якісь проблеми, якісь проблемні питання у військовослужбовців та намагаємося їм допомогти. Є такі скритні матроси, але є такі, які, звичайно, розповідять все, що в них на душі, і ми можемо навіть їм допомагати і спілкуватися з їхніми батьками, за допомогою батьків впливати на матросів, на їх поведінку, на дисципліну, бо головне – це дисципліна.
Роботу військового психолога легкою не назвеш, адже потрібно буквально зазирнути в душу кожному військовослужбовцю, побачити проблеми, про які він часто й сам не здогадується, і допомогти йому впоратись з ними.
Найскладніше – це знайти підхід до кожного військовослужбовця, бо вони дуже різні.
І знайти кожному дуже складно, але ми намагаємося, щоб вплинути на їх, на їхню самооцінку, на їхню свідомість, щоб вони могли порозумітись між собою, спілкуватись і виконувати поставлені завдання.
Поспілкувавшись з офіцерами-психологами, поспостерігавши за їхньою роботою, ми переконалися, військовий психолог – професія складна, але вкрай необхідна. Проте, щоб переконатися в її ефективності, ми поспілкувалися з тими, на кого вона спрямована.
Нашому підрозділу дуже допомагає те, що з нами проводять тести, психологію. Ну, і за що цього виявляються ті, хто дуже погано себе почуває. З ним проводяться додаткові бесіди. Він, він допомагає, ну, потім з ним проводять ті, він нормально вливається в колектив, допомагає собі і іншим в житті колективу. Поздравляю всіх військових психологів двадцять третього квітня з їх професійним святом День психолога.
З професійним святом не лише військових, а й всіх українських психологів вітає колектив телерадіокомпанії «Бриз». Хай щастить!